Якісне кольорове зображення з надчутливою матрицею навіть у нічний час з камерою від компанії Tiandy. Всім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі Tiandy Україна, і сьогодні у нас на огляді камера, котра може вас здивувати навіть у нічний час, коли більшість камер повністю переходять у чорно-біле зображення, тому що камера Tiandy має функцію кольорового зображення в нічний час. Це дає нам можливість розгледіти, у що був вдягнений злодій, яка автівка подряпала, наприклад, нашу припарковану машину біля під'їзду, або просто показати якісну картинку, наприклад, нашого двору, і можна розгледіти навіть дрібніші деталі, тому що дійсно в цій камері є надчутлива матриця і є якісний LED-ліхтарик, котрий дозволяє нам підсвітити, навіть якщо не вистачає зовнішнього зображення для того, щоб показати якісну кольорову картинку. Модель нашої камери TC-C34UP. Також, як ви бачите, вона зроблена у циліндричному варіанті, має 4-мм об'єктив, LED-підсвітку до 30 метрів, вмикається вона тоді, коли матриці не вистачає зовнішнього освітлення. Але враховуючи, що в неї 2 десятитисячні люкса, вона досить непогано бачить вночі при повній темряві. Але раптом, якщо їй буде недостатньо, вона може увімкнути LED-прожектори. Також тут вбудований мікрофон, є слот під карту пам'яті до 512 ГБ, ну і внутрішньо програмне забезпечення має аналітику, таку як вторгнення у зону, вихід з зони, пересічення ліній, ну, звісно, класичний детектор руху і тому подібне. Також ця камера має розподільчу здатність 4 мегапікселі, що достатньо для того, щоб розгледіти об'єкти на відстані 20-30 метрів, а тим паче, що із кольоровим зображенням це буде надефективно, тому що ви зможете отримати не просто чорно-біле зображення, як дає більшість камер, і де дійсно деталізація дуже погана. Навіть якщо 4 мегапікселі взяти у нічний час, вона показує вам картинку, вона дає вам розширення, але вона не дає таку інформативність, як ось ця камера, тому що в нічний час ви зможете розгледіти колір, ви зможете подивитися всі деталі лиця, вони не будуть змиті, як на чорно-білому зображенні, і з таким фотороботом ви точно зможете впізнати, хто потрапив на вашу територію. Додавати камеру до мобільного додатку можна за допомогою QR-коду, який є в браузері, коли ми заходимо на веб-інтерфейс камери. Для того, щоб додати його до мобільного телефону, нам необхідно натиснути плюс, обрати сканування пристрою, відсканувати QR-код, ввести пароль і все. Таким простим чином ми додали камеру до нашого мобільного додатку. Тепер ми можемо користуватися камерою.
Ви бачите, все показує. Ну і тут є додаткові налаштування. Є налаштування тривоги, ми можемо увімкнути маску, можемо зайти в налаштування тривоги, інтелектуальна тривога, є сповіщення. Далі є локальні записи, тобто ми можемо відформувати карту, ми можемо налаштувати розклад запису. Є також розширені функції налаштування зображення і управління користувачами. Все це доступне з мобільного додатку. Ось так працює LED-підсвітка у нічний час. Також хотів показати дуже зручну функцію для інсталяторів. Коли ви налаштували систему відеоспостереження і вам потрібно передати права доступу, наприклад, власнику, у конфігурації є додаткова функція «Передати пристрій». Тобто ви заходите у «Передати пристрій», вказуєте нового адміністратора і передаєте повністю всі права. Зараз ви побачите на екрані, як ці камери встановлені на об'єкті і працюють вдень і вночі, і яку картинку вони показують. Додаткову інформацію ціни на камеру ви можете подивитися на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео. Також хотів би від себе додати, що мінімум кількість камер для повного покриття об'єкту навіть десь з нерівними формами, наприклад, якщо це не квадрат або не прямокутник, то до 5 камер вам буде вдосталь, тому що 4 камерами ви можете перекрити прямокутну будівлю або квадратну будівлю, а, наприклад, ще одну камеру використати для того, щоб вона фіксувала, наприклад, вхід. Таким чином ви повністю перекриєте весь периметр. А за допомогою кольорового зображення ви не будете відчувати дискомфорт і вдень, і вночі ви будете отримувати якісне зображення з високою деталізацією. І ви зможете точно сказати, як був вдягнений злодій, на якій автівці він приїхав і як, в принципі, він виглядав для того, щоб передати ці дані у правоохоронні органи. Також прошу написати в коментарях, чи дійсно у вас таке було, що чорно-біле зображення абсолютно не співпадало з кольоровим, бо я неодноразово з таким зіштовхувався. Наприклад, навіть якщо взяти автівку, котра проїжджає по вулиці або десь зачепила, наприклад, припарковану автівку сусіда, я вам точно хочу сказати, що ви дуже з малою вірогідністю скажете, якого вона кольору. От якраз, щоб такого не було, використовуйте саме такі камери. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, ставте обов'язково дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую, пока!